Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Passat 2016 року випуску. Як бачимо, це у нас американець з одним власником в Україні. 2016 рік. Машинка в самій максимальній комплектації SEL на гарних легкосплавних дисках. 18 радіусу на літній гумі вже. Автомобіль не тонований, з повним хромпакетом, безключовим доступом. Є в нас передні та задні парктроники, камера заднього огляду, задня та передня LED-оптика. Автомобіль дуже в класному стані. Є також автопарковка. Зверху, як бачимо, є люк. Подивимося передню оптику. Дуже класно виглядає, класно світить. Є протитуманні фари також. Це в нас 1,8 бензиновий двигун з турбіною. Пробіг автомобіля 186 тисяч кілометрів. Також на автомобілі встановлений газ п'ятого покоління, вписаний в техпаспорт. Давайте ж подивимося по салону, що в нас там. Чорна шкіра. Дуже в гарному, приємному стані. Автомобіль вчасно обслуговувався. Передні та задні підігріви сидінь, обдуви, карти дверей також без нарікань. Вставки цікаві по картам. Повний електропакет, звичайно ж. Всі вікна автомобіля заводські, пам'ять водійського сидіння. Також електроприводи передніх сидінь. Бачимо, сидіння водія також в гарному стані. Датчики світла дощу, адаптивний круїз, преміум акустика Fender, шкіряне мультикермо. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Також у нас є клімат двохзонний, великий дисплей мультимедії. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду. Також є автопарковка, запуск двигателя з кнопки. Ось так все виглядає, люк працює. Зараз він у нас стоїть на вентиляції. Також у нас є утримання в полосі, датчики мертвих зон, допомога при старті вгору. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 13 990 доларів, доступне в лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.